слави та інших ресурсів. Ці юніти, значить, воїни, вони за бої ви отримуєте певну валюту і можете їх використовувати. Крім того, в нас є реалізовано трошки преміум юнітів, так, тобто їх можна купляти лише за золото, яке відповідно купляється завдяки голосам. Так? У нас є два основних типи бойових одиниць, чого, наприклад, я майже ніде не зустрічав, ну, може ви можете назвати якусь гру. Ми використовуємо в бою не лише воїнів, але й інженерну техніку, тобто різні технічні засоби, які мають також певні характеристики, і вони можуть атакувати або виконувати захисну функцію.
Я можу назвати
Добре, не забудь, будь ласка.
Герой мечей магії. Total War.
Значить, це є, далі у нас є магія, руни, які можна використовувати в бою для посилення чи послаблення супротивника. Також є преміум руни, тобто вони купляються вже за преміум валюту. Відповідно, вони насправді щось там коштують. 200 золота і таке інше. Поєдинки. Зараз у нас є два типи поєдинків. Третій я поки що прибрав. Забава — це є, скажімо так, тренувальний бій з комп'ютером. Так? І герць — це вже є гра проти реального гравця. Не знаю, може хтось там чекає на бій. Так. Ну, Players Online показує кількість гравців, а Rooms — це скільки очікує. Поки що це є бета-версія, тому там не все до кінця закінчено, так? Тобто ви розумієте, що можливо, ще щось буде перероблятися. Ми можемо створювати власний бій. Якщо хтось зголоситься, то нас одразу перекине на поле бою. Також ми зробили такий собі рейтинг. Тобто можна бачити зразу своє місце, так? Ну і відповідно є, як бачите, ну, називаємо їх задроти. Вони грали більше в ту гру, ніж я. Так, тобто майже по 2000 боїв. Вони скоро дійдуть до межі якоїсь, коли мені треба буде далі сідати, планувати наступний розвиток гри. Також у нас є цілі в грі, тобто, наприклад, щоденна пригода, потрібно там здобувати кожного дня. Ну, це є якби хід такий, щоб як зробити, щоб гравець грав кожного дня. І ми знайшли такий спосіб, в принципі, доволі популярний, тобто один з виходів, так, які загальновідомі. Ми влаштовуємо щоденні квести, де треба зібрати 10 перемог. Якщо людина перемагає, їй випадає якийсь бонус. Це може бути як звичайна валюта, слава, як може бути як золото, а може бути очки розвитку. Очки розвитку дають можливість вдосконалювати ігрового персонажа. Ну, давайте ми спробуємо зіграти гру. Надіюся, все буде добре. Так, ось у нас є поле бою. Це у нас юніт, який ходить підсвічений. Ми можемо бачити так само чергу, в принципі, так.
Ну і, в принципі, атакуємо.
На!
Є чат. Персонажі спілкуються.
Хто тут? Тут головний я. Карати ворогів. Тріс! Ой, леве! Смерть усім!
Ну так.
Охорона!
Ну,
Гарно, гарно.
ви так само можете, тобто на юніті можемо застосовувати ті чи інші якісь магічні вміння, можемо посилювати їх, послаблювати.
Карати ворогів!
На техніку не діє ніяка магія. В чому особливість гри? Що техніка не є самостійна в грі. Тобто, якщо ви вбиваєте всіх воїнів супротивника, ну тобто живих, так, то техніка не рахується. Відповідно, завжди головна задача — знищити живу силу супротивника. Ну це зрозуміло, так, якщо є танки, є піхота, якщо не буде людей, то танк не вистрелить. Десь така сама є тенденція в нашій грі. Також в чому, <clears throat> наприклад, особливість гри, як, ну, тобто, за якою логікою розкладаються юніти на карті, на полі бою. Логіка така, що є, наприклад, дальнього удару одиниці, є ближнього удару. Якщо ви колись вам подалося лаба на лабу брати участь, так, ви розумієте, що ті, що стоять спереду, вони дозволяють тим заднім атакувати. І, відповідно, в нашій грі та логіка реалізована, що це є певний передній ряд прикриття, задні юніти, вони, скажімо так, атакують здалеку, лікують, викликають там на поле бою якихось мертвяків і таке інше. І така от логіка гри. Ви можете здатися в будь-який момент. Така була теж ситуація. Ну, тобто, як зробити так, щоб люди не перегружували браузер і, відповідно, не здобували собі, тобто вони йдуть в бій, перегружають і ніби нічого не втрачають. Ми зробили таку штуку, ми присвоїмо поразку до початку бою, так? І людині, по суті, треба захистити свою перемогу. Ну, в принципі, це нам допомогло. Так само потім з мультиплеєром була теж ситуація, що люди в мультиплеєрі перемога дає преміум валюту, так? Тобто, коли ти перемагаєш іншого гравця. Виникла така ситуація, що недобросовісні гравці почали грати проти своїх аккаунтів. Ну, тобто, наприклад, в мене є два аккаунти, я створюю бій, починаю битися і програю навмисно, так? І відповідно, другий аккаунт має багато, постійно здобуває перемога, а це, звичайно, зле. Ну, одним словом, це вирішило через IP.
Через що?
IP.
А.
Тобто, якщо з одної IP-адреси грають, то
А це не таке хороше вирішення, це можна теж хакнути.
ну, можна, теоретично можна, ну зазвичай ця людина переважно відкриває два браузера і сама з собою бавиться.
Якщо вона має планшет і комп'ютер, вона теж може це зробити. Що там буде?
Ну, попробуй.
Ну, ні, ну.
Добре. Одним словом, гаразд. Ну,
З різних комп'ютерів.
Ти його запам'ятав?
він не зареєстрований, напевно.
Це відома геймерська проблема. Просто роблять, що гравці не можуть битися з ким хочуть, а мають битися з рандомним гравцем, і це все вирішує. Переважно. Переважно випадок.
Значить, трошки розкажу про підтримку в цілому гравців. Тобто ми, звичайно, що, наприклад, що ми зробили, це постійно обновляємо наш паблік гри. Є ось тут люди комунікують з нами. Оскільки це бета-версія, нам було дуже важливо отримати зворотній зв'язок від гравців. Скажу так, що при запуску, звичайно, що перших 2 дні спати не довелось. Тобто, по суті, я сидів перших 2 дні, просто збирав звіти і виправляв, ну, тобто отримував відгук, виправляв, отримав, відправляв. Так було 2 чи 3 дні без перестанку. Вже потім я почав трохи спати. Далі в нас є така от енциклопедія, де я що помітив, звичайно, що люди не дуже читають. Ну, тобто, взагалі не читають інструкції. І у нас є в грі туторіал, наче такий коротенький, але він, мені здається, занадто короткий. Звичайно, що ми будемо його доробляти для інших ситуацій. Тобто там, наприклад, люди інколи не розуміють, що робити в профілі. От. Для початку ми маємо, звичайно, отаку енциклопедію. Тут є всі, наприклад, ми винесли всіх наших юнітів, можна коротко почитати і ознайомитись. Статистика в нас зараз по ВКонтакті 1500 встановлень, і десь по Фейсбуку близько сотні. Що я хочу сказати? Звичайно, що ми ніякої реклами платної ще не робили, тобто ми нічого не розкручували. Ну і хочу трошки поділитися своїми враженнями від запуску гри на ВКонтакті і на Фейсбук. На Фейсбуку я би сказав, що ми ще тільки починаємо, бо тому що там платіжна система ще формується. ВКонтакті, як ви знаєте, там грошей вам ніхто не платить, так? Тобто, ну, насправді там заробити доволі проблематично. Чому? Тому що оплата здійснюється в голосах, так? А для того, щоб зняти голоси, вам треба мати на рахунку вашого додатку 15 тисяч голосів на місяць. Так, це є насправді доволі велика сума, велика кількість грошей і гравців. І якщо ми рахуємо статистику, то щоб мати 15 тисяч гравців, 15 тисяч голосів в місяць, то треба мати хоча б 50-60 тисяч гравців. Так? Тобто це вже так нормально розкручений проект. І то я не впевнений, що набереться. Насправді, Ми шукаємо шляхи ще монетизації. Ну, цікаві всі питання, хто пробує робити ігри, чи вже щось заробили. Щось заробили. Так, тобто люди купляють, є наша гра, скажімо так, представляє інтерес для людей, які полюбляють ну, в певній мірі колекціонування, а також які люблять просто щось таке українське. Ми проводили опитування, чому люди взагалі грають в нашу гру. І найбільше все ж таки набрало пункт, тому що це патріотично. От, друге місце набрав арт, тобто оформлення гри, малюнки і таке інше. Це на другому місці, і на третьому місці, здається, був якісь тактичні там можливість, ну, там, грати, так? Тобто геймплей подобається їм, скажімо так. Тому, можливо, нам і варто в тому руслі продовжувати формувати патріотичну таку гру, формувати, скажімо так, інтерес відповідної категорії, орієнтуватися на ту категорію, тобто на людей, перш за все, українців, так, які зможуть достойно оцінити наш продукт. По Фейсбуку ми зараз ще займаємося, ми закінчимо вже платіжну систему, подивимося, як там буде, якщо, ну, ми станемо мільйонерами, то я вам скажу. Так, але наразі ми ще в процесі, так, тобто, бо тому що Фейсбук там вже інша платіжна система, вже прив'язана до вашої там багато способів є вже, бо ВКонтакті тільки один це є голос. І який насправді дуже, там крім того дуже висока комісія, якщо ви знаєте, тобто, що при знятті готівкою, то десь 40% ви втрачаєте голосів. Ну, тобто курс.
Можна питання? У вас така патріотична гра, а ви підтримуєте окупантську мережу.
Так.
Вас це не хвилює? Не хочете зробити акцію "Переходимо на Фейсбук"?
Купанську мережу? А, окупантську. Я думаю, купанську мережу.
Окупантську. Окупантську, так.
Чому ми обрали таку мережу? Тому що на ній найлегше зробити гру. Насправді, тобто там мінімум договорів, мінімум реалізації, мінімум якихось, дуже мало там є, я б сказав так, формальностей.
Немає різниці.
Для того, щоб запустити гру на ВКонтакті. В інших мережах там набагато більше є. Навіть в Однокласниках зараз навіть треба якийсь договір підписувати, якщо я не помиляюсь, з кимось там.
Це все одно окупантська, ну, все одно ця мережа окупантська.
Тому ми переходимо на Фейсбук. Якщо ви напишете спосіб інтегрувати нашу гру в VUA, куди завгодно, і я охоче туди перейду і зроблю там другий момент.
Треба спілкуватися з їхніми
Все ж таки, як би не було, 1500 гравців є там.
людьми.
Тобто, і це, звичайно, що це не є Рекорд. Тому що ми знаємо, що є українські пабліки, які навіть правий сектор, він назбирує 300 тисяч відвідувачів ВКонтакті. Так, тобто підписників. Це, ну, тобто можна тоді давати такі самі зауваження і правому сектору, чому вони в окупантській мережі.
Та, треба давати.
Так.
Скільки часу ви в контакті і за той час скільки набрали гравців?
Місяць.
І скільки часу на Фейсбуці скільки набрали гравців?
Ми на Фейсбуці 2 тижні десь. На Фейсбуці ми лише десь сотню зареєстрованих є з Фейсбука. Разом з тим, там, скажімо так, ми не проводили ніякої... ВКонтакті наша група існує рік. На Фейсбуці вона теж довгий час існує, але там, скажімо так, якщо ми беремо по віку, то все ж таки ВКонтакті люди молодші і, скажімо, відповідно, більш зацікавлені побавитися.
Ну, тобто в ВКонтакті ваша цільова аудиторія — це вік до 20, так? Чи ви не робили такої?
Я б сказав так, 50% дійсно до 20. Давайте мені, може, якісь питання, бо, в принципі, які наші плани? Зараз ми вже закінчили переклад на англійську мову і будемо у Фейсбуці ставити англійську мову. ВКонтакті я не бачу сенсу це робити. ВКонтакті тільки українська і російська мова є. Так.
А таке питаннячко, взаємодія гравців між собою, це тільки наваляй одне одному, чи є якісь клани, є якісь чемпіонати?
Поки що наваляю один одному, а також в вигляді спілкування в процесі бою. І паблік, тобто, скажімо так, спільнота. Спільнота, де вони комунікують між собою, але якихось більш таких ще немає.
Бо, чесно, я мало грав таких ігор онлайн. Одна з тих, які я грав, це були російські гладіатори.
Угу.
От, і там режим наваляй одне одному, він був, напевне, самим нецікавим. От, там саме цікавіше це для мене були чемпіонати.
Так, ну, скажімо так, навіть в попередній якійсь там версії гри, попередній, там в мене було таке поняття курінь. Курінь — це там, де гравці збираються, але це трошки складно для реалізації. І наразі в реліз не входить. Далі в нас є в планах, але я не, скажімо так, не займаюся тим, чого зараз не можу зробити. Однак, справді це буде.
Скільки у вас в команді людей? Дизайнери там?
Значить, в нас є дизайнер, я, ще один, скажімо так, менеджер, потім тестер, навіть двоє є, і два геймдизайнери.
Ну, тобто, насправді там всі ті характеристики хтось рахує. Я їх так прикинув, тобто я глобально створив ту гру, а вони сидять і на папері рахують, що як має бути, бо це насправді дуже важливо. Баланс і все таке інше. Так.
Квестова лінія, крім тих щоденних завдань, є якась чи нема?
Є, ну, але вона ще не, скажімо так, я зробив для перших трьох рівнів персонажа, а далі люди просять, будь ласка, зробіть щось. Однак у нас зараз пріоритетом було мультиплеєр запустити, тобто можливість грати з іншими гравцями, ми її зробили, в принципі. От, але ще є багато що.
Це пріоритет від вас чи це пріоритет від гравців? Тобто вони просили.
Я би сказав так, це командне рішення. Ми приймаємо, ну тобто, ми подумали, і я вирішив, то десь трохи так, трохи ні. Тобто інколи я прислуховуюсь до точки зору інших людей, і ми тоді приймаємо колегіальне рішення. Особливо, що стосується, наприклад, характеристик персонажів, то я покладаюся взагалі на геймдизайнерів, тому що я не люблю вникати в дуже такі деталі. Але це дуже важливо. Ну, тому що, знаєте, коли у вас людина грає частіше, ніж ви цілими днями сидить, то вона багато вам може розказати. Таке.
А чому вибрали саме таку тематику?
Ну, я почав з цього. Тобто, що це був якийсь такий навіяне якимись предстоящими подіями, таке, що треба піднімати українську тематику, що треба робити щось таке, що піднімає бойовий дух. Принаймні, починаючи з дітей, а далі буде дитина, яка грає козацьку славу, мені здається, буде розуміти, що таке козак, і розуміти, що це є українське.
Якщо вона не вибере якусь іншу сторону і не буде вчитися по ній.
Щодо сторін, дійсно є така статистика, що 80% за козаків йдуть. Грають.
Як ви це балансуєте?
Ну, поки що ми це толеруємо. Тобто ми це так сприймаємо спокійно, дивимося, що буде далі. Тим паче, я знову ж таки, що ми всі, що люди є, це переважно або попередня підписка, що були. Тобто у нас було приблизно 2000 попередніх підписників. Ну, десь вилилось ту статистику, яка з'явилась, коли ми запустили гру. Я от спостерігаю також, ну, тобто вивчаю інші ігри, зокрема українські, як вони запускаються. І от я спостерігав за грою, є така Amp Game. Вони тривалий час. Знаєте, що таке Amp Game? Хтось грав космічна така стратегія українська? Навіть у Львові роблять. Ну добре.
Є таке.
Значить, є така космічна стратегія, ти знаєш, Amp Game. Тобто я от дивився, вони ВКонтакті так само запустилися, в них якийсь час була кількість відвідувачів установок 300. Так? Ну, тобто, очевидно, що вони не займалися рекламою ніякою, то десь було кілька місяців, і потім в якийсь момент вони проплатили ту рекламу, як ви знаєте, що коли ви створюєте гру, для того, щоб вона попала в рубрику «Нові», вам треба заплатити. Це коштує 1000 голосів. Так? І тоді ваша гра попадає в ту десятку нових ігор, після чого вашу гру Так, вливається 4 тисячі людей на день, так? Тобто просто заходить, реєструється. І в них це було видно, тобто в них пішла ця статистика, і в якийсь день у них з 300 стало 11 тисяч гравців. Так? Однак, наскільки це рентабельно, це теж питання, як на мене. Тобто, чи можна заробити на іграх ВКонтакті, на таких, мається на увазі інді іграх, тобто коли вас не спонсорує фірма, не дає там, не вкладає мільйони там в графіку, а коли ви своїми силами, то ВКонтакті, напевно, просто на покупках внутрішніх ігрових важко піднятися. Треба думати ще. Ну, ми думаємо ще. Тобто, як монетизувати гру ще, окрім звичайних покупок? Ну, як ви знаєте, шляхи є різні. Так.
Ще питання по команді. Ви це робите після роботи, чи ви звільнилися з роботи і взялися повністю за ту гру 8 годин в день?
Ну, я трошки брав собі відпусток за власний кошт. І не лише. <laughs> Так, тобто я йшов у відпустку, замість їхати там на море, я сидів над грою. Зараз більшість працює вільний час. Так. Тобто цього поки що вистачає. Звичайно, що ми б могли швидше, але і так добре. У нас є плани далі працювати над цим, тобто це не так, що ми закінчили. Я думаю, що за якийсь час, за місяць-два, у нас буде ще свіжі новини. Якісь більш, скажімо так, вражаючі, ніж зараз. Ну, зараз ми просто запустилися і ми розвиваємося. Отак.
А на чому гра написана? Це Canvas, це HTML просто, чи це Unity?
Це є HTML5, фреймворк AngularJS стоїть для профілю і для поля бою Canvas. Ну там ще Node.js для мультисервера, мультиплеєра.
Окей, останнє питання.
А наскільки глибоко буде англійська локалізація, ну і чи взагалі це потрібно, і на які мови ви плануєте робити?
Це потрібно для Фейсбука. Навіть от буває така ситуація, що ти йдеш на співбесіду, тобі кажуть, а такі у вас є проекти реалізовані. Ти ж там, наприклад, не покажеш на російській чи українській мові. Треба мати ще й англійський. Завжди треба мати англійську версію для людей, які просто зацікавляться вашою грою. Це є, ну, і для себе дуже корисно мати, і є іноземні гравці, які інколи набирають. Ну, тобто у нас насправді в Facebook є зареєстровані люди з Японії, ще там з якихось країн, які навряд чи володіють українською та російською мовами, але вони чомусь встановили цю гру і щось, ну, і щось грають.
А яка локалізація буде? І звуки, і музика так само буде локалізована, чи наразі тільки текст?
Ні, звуки поки що не буде. А музика в нас нема слів. У нас просто мелодія.
Ну, там от у вас Unity просто якийсь там.
Вигуки, звичайно, що будуть, напевно, що українською. Ну, та зрештою, мало хто вникав, що там каже орк в Варкрафті, щось там говорить собі. І все.
Окей.
Дякую.
Ну і на кінець, звичайно, я вас запрошую зареєструватися, попробувати написати мені якийсь відгук. Дякую.
Кожному, хто зареєструється, плюс 100 слави там чи плюс.
Я дам кожному 100 золота, з тих, хто тут є, хто зареєструється. Ви собі зможете купити багато чого.
Дякую.
Тільки нагадайте мені, коли.
Так, будете реєструватися, напишіть Тарасу. Дякую, Тарас. І в нас